Останні дані з економічної статистики Московії показують, що вороги все більше залежать від Китаю. Підместа поставляє рашці величезний перелік товарів від промислових машин, автомобілів та запчастин до них, до одягу, меблів, ювелірних виробів та навіть алкоголю. Московська влада називає це все імпортозаміщенням, хоча в деяких напрямках у них щось таки вдалося. Про стан імпортозаміщення на середину двадцять четвертого року на Московії якраз і поговоримо у цьому відео, і від чого Московія стала залежна. Звісно, спойлер від Китаю, але яким чином і наскільки будемо розбиратися з вами, Валентин. Слово імпортозаміщення нам відомо ще з чотирнадцятого року, коли московити почали шукати альтернативу західним товарам. Особливо мова йшла про промислові товари. І часто це звучало як пропагандистський шум, або ж, звісно, як потужніший відкат. По суті, московити своїм підрядникам відвалювали велику кількість грошей, а ті начебто мали скопіювати німецькі турбіни. Насправді ж вони замовляли іншими шляхами обхідними ці турбіни, або ж замовляли такі ж самі, тобто їх копії з Китаю. Ліпили шильдик «Сделано на Росії», і, власне, так і справлялися. Всі ці аналоговнєтні товари коштували надзвичайно дорого, тому що будь-який обхідний шлях, додана вартість у вигляді московського шильдика, така собі, да, от, вона коштувала надзвичайно високі оцінки. Ну і плюс ще і часто нагрівалися на московитах їхні сусіди, в першу чергу, звісно ж, білоруси. Втім, якщо говорити про чотирнадцятий рік і трошки туди далі, тоді були доволі м'які санкції, і сильно їх замінювати і не треба було, ці товари. Тому отак от знаходили обхідні шляхи, і, в принципі, імпортозаміщення воно і не потрібно було прям от дуже-дуже. Це були часто точкові ініціативи, і все одно е, серйозні товари, вони мали купу європейських компонентів. Навіть в останні дні перед вторгненням е, на їхньому радбезі висловлювалося, що європейці не зможуть жити без Московії, тому все буде добре. Ну, власне, так і думали. Але стався дві тисячі двадцять другий рік, і на наше щастя, провідні країни світу проявили достатню сміливість, аби не просто глибоко стурбуватися новою великою війною, а й накласти серйозні санкції. Звісно, можна сказати, що для Заходу московський ринок був не такий великий, і в їхніх компаніях доля московського ринку була дріб'язкова, але загальні втрати у них були на двадцять п'ять мільярдів доларів. Це велика сума. Найбільший, звісно, удар був по простим росіянам і товарів широкого вжитку. Питання було вже не те, як дістати товари для промисловості, але й де дістати тетрапак для соків чи молока, або підгузки і багато чого іншого. Навіть проблеми були з виготовленням туалетного паперу. Та й паперу, як явище, начебто лісу багато, а от спеціальних відбілюючих хімікатів, які роблять тим самим білим і гарним, на які можна наносити будь-яку фарбу далі, то це все, наприклад, це були фінські технології, яких Московія була позбавлена. Якщо для оборонки ті ж самі запчастини є сенс вести обхідними шляхами, то цілу купу споживчих товарів Так у великих об'ємах сильно не позавозишся, окрім, звісно, як з однієї цікавої країни, від якої ти все більше залежиш. Тобто тут починається найцікавіше, саме чим Московія змогла перекрити цей просто значний пласт товарів широкого вжитку. Але все ж таки про імпортозаміщення. Доволі серйозний поступ там стався в агропромисловій сфері. Московія змогла переорієнтувати внутрішній ринок на внутрішнє виробництво. Звісно, це відбулося не без проблем. Справа в тому, що промислові товари для виробника коштують дорого. Виробник так само вимушений піднімати ціни. Для споживача, як наслідок, товари на ринку зросли від тридцяти до трьохсот відсотків. Дійшло навіть до того, що на місцевих спиртзаводах почали виготовляти товар, який завжди завозився з-за кордону. Це джин. Звісно, його якість відносна, але майже на кожному зараз вони виробляють. І, до речі, він там користується великим попитом. Дивно, що англічанка гадіт, а її товари навіть приходиться самим виробляти. Хоча, якщо задуматися, що він був дуже популярний в Орлівській океанії, то, в принципі, немає нічого дивного. Дещо імпортозамістила Московії туризм. Звісно, запропонувати своїм громадянам Туреччину, Іспанію, Португалію вона не може. Але разом з тим Сочі, Краснодарський край, окупований Крим стали площадками для відпочинку московських туристів. Сподіваємося, що в Криму вони побачать багато бавовни і, ну, таки перестануть туди їздити, а після деокупації загалом. Але так чи інакше, ці площадки змогли задовільнити попит тих московитів, які через санкції і невеликі доходи не можуть собі дозволити в цих умовах той ж самий Дубай. А для любителів відпочинку серед прохолоди і старовинної архітектури несподівано винайшли Калінінград, тобто Кьонігсберг, хоч як би при Союзі його не поплюжили панельками, а він все ж виглядає значно привабливіше, ніж скрепні Усть Козлятинські. Про деякі товари все ж прийшлось забути і їхнє імпортозаміщення закинути, адже це надзвичайно дорого і ніяк не окупиться на внутрішньому ринку. Мова йде про товари розкоші, побутову техніку, яка більш складна за педально-привідну швейну машину, і комплектуючі автомобілів. Частину з них, звісно, Московія намагається імпортозаміщати з Китаю, хоча і з проблемами. Про них ми писали на нашому телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш Т Г, там дуже багато цікавої інформації. Будемо раді вас бачити. А частину з цих товарів так і не змогли замінити, тому «Жигуль» їздить без каталізатора, а з переробленою під старий інжектор паливною системою. Однак, якщо говорити про завезення товарів з Китаю, і промислових товарів, і широкого вжитку, то хоч є і проблеми, особливо останнім часом, коли Сполучені Штати Америки все ж таки ввели додаткові санкції, точніше, почали погрожувати вторинними санкціями тим суб'єктам, які співпрацюють з московськими банками, які в свою чергу підтримують війну. Мова йде про В Т Б і Сбербанк і таке інше. У нас є багато цікавих відео. Підписуйтесь на наш канал, будете слідкувати, ми про це ще будемо говорити. Ну і говорили раніше.
Заходьте в історію, там багато цікавих відео з приводу, і, зокрема, економіки нашого ворога. Так от, все ж таки з Китаю дуже багато возиться. Найбільше залежить, звісно, тут від їхнього агресивного промислового сектору. Без чіпів сильно ракети не позапускаєш. А московська промисловість наразі виробити чіпи не можуть. Можливо, хочуть, та не можуть. Хоча ситуація не тільки в цьому секторі, двадцять п'ять відсотків бізнесу, згідно опитування, критично залежить від імпортних товарів з Китаю. Мова йде про устаткування і комплектуючі. Звісно, вони в своїх статистиках малюють про те, що вони знизили відсоток імпорту, зокрема із Китаю, у них там він падає. Але ми ж знаємо, наскільки люблять у них малювати потьомкінські деревні. Тому чітко розібратися, що вони там змогли імпортозамістити, а що ні, ми не можемо. У нас є все ж таки велика підозра, що вони свою статистику так чи інакше коригують під владу, аби вона отримала такий, знаєте, приємний звіт на свій стіл, що от у нас вже все виробляється. Та чи інакше, що вони там все не виробляли, ринок у них не надто нині великий, і ціна тому буде надзвичайно висока. І компонентів там імпортних, в першу чергу китайських, буде ціла купа купська. Яскравий приклад можна взяти щодо товарів, комплектуючих до комп'ютерів. Там, напевно, тільки корпус комп'ютера, можливо, блок живлення і, можливо, ще материнська плата буде московського виробництва. Все інше – це іноземні комплектуючі. Але на папері вони говорять, що вони майже все імпортозамістили. Звісно, вони можуть перенаправити і перенаправляють значну кількість ресурсів, які витрачалися на західні комплектуючі, в свої технології, але їх Ельбруси – це технології шістнадцятого року, і треба років п'ятнадцять-двадцять, аби досягти сьогоднішнього дня. А через п'ятнадцять-двадцять років треба досягти ще через декілька десятків років того майбутнього технологічного дня, на який вийде Захід. Загалом хочеться сказати, що, звісно, недооцінювати Московію не можна. Як бачимо, у фінансово-економічній сфері в них там не дурні сидять, і вони вміють підлаштовувати систему під попит і ситуацію сьогодення, чому, в принципі, економіка ще їхня тримається. І навіть якщо врахувати, що значна частина їхнього імпортозаміщення – це або китайські товари, або ті ж самі західні товари через обхід, але ворог зміг доволі ефективно операційно управляти цими всіма замінами. Московію, звісно, не можна недооцінювати, але факт є факт. Вони наразі знову-таки, як колись Совєтський Союз, але в куди менших масштабах пробують будувати замкнуту економіку. Звісно, не виходить, тому і залежні від Китаю. І неможливо наразі їм побудувати замкнуту економіку. Справа в тому, що надзвичайно буде дорого ряд товарів, які вимагають ринку в п'ятсот мільйонів і більше. Ефект масштабу має бути відповідний на відповідну кількість населення. Ми кажемо в першу чергу про комп'ютерні технології, напівпровідники, процесори, чіпи і таке інше. Тож московитам буде надзвичайно складно, буде надзвичайно дорого. От, ну, а разом з цим вони купляють свою вже самостійність від всього світу. От ми з ядерною бомбою, готові воювати проти всього світу, зате ми будемо самостійні. На рівень життя ми дивитися свій не будемо. Ну, власне, це їх вибір. Єдине, що в нас є велика підозра, що довго так тягнути теж не можна, особливо в теперішніх умовах. Ну і сподіваємося, що рано чи пізно воно лусне. Хоча, звісно, в цих складних умовах вони знаходять собі сили і розуміння, як продовжити їхню ж агонію. Та рано чи пізно і їм настане кінець. До зв'язку.